Всім привіт! Я Кондратюк Аліна і хочу сьогодні з вами поділитися дуже смачними, пухкими пампушечками з часничком, до борщику, з сальцем, все як потрібно. Вони такі дуже сильно пахучі і м'які. Я вам одразу все покажу, щоб потім ви знали, що потрібно готувати. Ви подивіться, подивіться, які вони м'якусінькі. Такий аромат, що я прям не можу стримати, щоб не спробувати. Ммм, дуже смачно. Давайте готувати. І так, в першу чергу я підготувала всі необхідні інгредієнти, о, тому що так зручніше, так швидше готувати, а ще й ні про що не забудеш, бо я така, що я можу забути. І далі будемо замішувати тісто. Спершу беру велику миску і починаю просіювати в неї підготовлене борошно. В мене тут буде пів кілограма, але всі пропорції я вам напишу в описі під відео. Так, просіємо борошно, але якщо ви його не просієте, то нічого страшного не відбудеться, тому можете сміливо готувати і так. Я готую це за бажанням, по настрою. Тепер до борошна додаю всі сухі інгредієнти. Це в мене столова ложка цукру з гіркою, така гарна столова ложечка. Далі буде сіль, сіль беріть екстра, одна чайна ложка, і додаємо сухі дріжджі. Можна брати живі, але, але, але тоді інший рецепт приготування. Я беру саме сухі. Так, дріжджі додали. І тепер все гарненько змішуємо між собою. Прям гарненько-гарненько, щоб дріжджі рівномірно, дріжджі, цукор та сіль рівномірно розподілились по борошну. Так, розподілили, тепер робимо ось таку луночку. Тепер сюди вливаємо тепле молоко, градусів сорок п'ять сорок, більше не потрібно. Взбиваємо одне яєчко. Так, швиденько, гарненько. Ну, не так, щоб воно прям пінилось. Збили і вливаємо до молока. І все. Починаємо замішувати тісто. Замішую я спочатку ложкою, доки це можливо. Так, вимішуємо так гарненько. Ну, ви знаєте, що дріжджове тісто і потрібно і довго вимішувати. Не все, звичайно, але, але воно тоді краще. А ці пампушки мені подобаються, тому що ну, дуже легко їх готувати. Не потрібно робити опару, не потрібно, щоб воно довго все стояло. Швиденько все перемішав, перемішав і, і пампушечки готові. Почекав, поки воно підійде, і все. Так, ось тісто в мене вже взялось таке, бачите, в кубку. Тепер прийшов час до олії. Ручки змащуємо олійкою. Так, знімаємо все з ложечки.
І далі вимішуємо вже ручками. По необхідності додаю ще молочко. Бачите, ось трошечки цепляється до рук, тому, ой, молочко, олію. Зараз я вам нарозповідаю. І вимішуємо, вимішуємо, вимішуємо. Це дійсно самі чудові, самі, самі прекрасні. Викладаємо тісто і вимішуємо добрих таких п'ять хвилин. От тільки починає липнути до рук, додавайте ще олії, але без фанатизму, не, не більше трьох столових ложок. Три, максимум чотири, не більше. Так як це тісто безопарне, тому вимісити потрібно його дуже добре, щоб рівномірно дріжджі розподілились. Так, я додаю ще олійки. Я одразу її відміряла і знаю, що коли більше не потрібно. Так, все, ось воно взялось так кубки. Ось так. Бачите, воно таке м'якесеньке-м'якесеньке виходить. Тепер кладу його в цю ж миску, накриваю рушничком і прибираю в тепле місце, щоб воно підходило. У мене лайфхак такий: я ставлю на плиту і включаю одну конфорочку. Таку не, не під тістом, звичайно, а <laughs> рядом. О, і так залишаю на півтори годинки, поки тісто підійде. А ще я пам'ятаю, моя бабуся робила водяну баню. Вона в кастрюлю наливала теплу воду і так прям в мисочки ставила. І тоді тісто було таке шикарне і швидше підходило. Але я все одно роблю таким способом і залишаю на годину, годину п'ятнадцять, дивлячись, як тісто, наскільки тісто швидко підійде. І роблю часникову намазку. Потім, коли пампушечки спекуться, ми їх одразу будемо намазувати. І це, до речі, краще також намазку робити, поки тісто підходить, щоб воно так між собою змішалось всі смаки. І так, нарізала свіжий кріп, так ось дрібнесенько. Ну, це можете різати, як вам більш подобається. Викладаю в тарілочку. Далі очищаю часник. Ви можете брати більше, менше. Ми любимо більше часничку, тому я беру побільше, так, щоб, знаєте, аж кожна булочка була покрита часничком. І вичавлюю все до кропу. Вливаю три столові ложки олії і дві столові ложки води, звичайної води. Це дуже важливо, вона потрібна, щоб булочки гарно пропитались. Я не буду багато вливати. А ще чуть не забула, знаєте, про що? Про сіль. Ну, сіль так на око, або можна зовсім не додавати, це вже за вашим смаком.
Так, перемішую, перемішую. Ось така у нас, бачите, доволі густа виходить маса. Ну, цього буде якраз саме достатньо. І так, тісто вже підійшло, ось так гарнесенько. Тепер ручки змащую в олійки і дістаю тісто. Також змащую стіл олією. Викладаємо тістечко, ось так його трошечки оминаємо і будемо ділити на равні частини. Якщо трошки десь починає липнути, обов'язково додавайте трошки олії. І розділяємо. На скільки частинок я вам потім вже скажу. І тепер з цього тіста формуємо ось так кульки, щоб все отак вниз було. Можна робити трохи більше, можна робити трохи менше, як вам буде зручніше, або як вам більше подобається. Я такі невеличкі цього разу роблю. Так, в мене вийшло шістнадцять кульок. Далі беру деко, застелене пергаментом. Нічим змащувати я не буду. І викладаю вже кулечки. Ось так одразу гарнесенько, але так, щоб вони всі влізли. У мене вже розраховано все, я готувала в цій формі не один раз, тому я вже знаю, як воно буде. Так, діаметр форми в мене двадцять чотири сантиметри. Все, ось так у нас вийшло. Тепер знову їх накриваю рушничком і ще залишаю трошки, щоб вони підійшли. Так, хвилин на тридцять. Також в теплому місці. Розкриваємо і дивимось на наших красунь. Подивіться, подивіться. Тепер змащуємо їх просто жовточком або можна молочком, це вже хто як любить. Так обережненько змащуємо. А, до речі, ще можна посипати кунжутом, чорним, білим. Буде також гарно виглядати, але не сьогодні. Я сьогодні цього робити не буду. Ой, дивіться, які вони гарненькі. Так вони мені подобаються. А які вони будуть пухкі, просто я вам все згодом покажу. Все, далі відправляємо в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на тридцять хвилин. тридцять-тридцять п'ять, вже подивитись, як зарум'яниться верх.
Духовку обов'язково заздалегідь потрібно нагріти. Дивіться, вони приготувалися, які вони гарненькі. Ну що тут можна сказати, а вже їх хочеться дуже з'їсти. І тепер змащуємо, поки вони гарячі, ось цією намазочкою, яку ми готували. Так гарнесенько, гарнесенько. Боже, який аромат, воно гаряче, і, знаєте, зразу дає дуже-дуже-дуже приємний запах. Змастили і тепер накриваємо їх і залишаємо ще хоча б на годинку, щоб вони настоїлись, набралися часничку, запаху часничку та кріпу. Яка краса, гляньте.